Всім привіт! Сьогодні це у нас посилка з Temu, тому давайте її зараз відкриємо. От вона дуже-дуже велика. І тут прикол, те, що там посилка у посилці. Добре, я зрозуміла намек. І що тут лежало окремо, це піжама. Мені дуже цікаво, яка вона приїде, тому що всі ми розуміємо, що це Китай. Ну ок. Так. Вау! Ну. Ткань. Дуже-дуже вона приємна така тканина. От. Такі от динозаврики. Вони там різні, я просто не знаю, як вони називаються, ці динозаври. Та? Така от. От що мені подобається, тут якась ткань, вона дуже-дуже приємна тканина така. Тут такий ще є прикольний челік. Ну добре, піжама поки мене дуже радує. Далі, що тут у нас? І так, пакет у пакеті був, тому я його дістала так. Посилка number 2. Тут знову щось незрозуміле. І так, перше це такий от обруч для макіяжа. Він такий гарний, у нього така приємна. Я думала, що вусики вони якось, це як уліточка. От, і у нього дуже такий приємний він на дотик, я не знаю, що це за матеріал. І тут от у нього, я думала, що вусики будуть якось так. Ну, ні, ну, мені так подобається, це такий дуже приємний, гарний обруч. І вони ще, ну, так гарно, мені подобається. Це там робити макіяж, тому його, наприклад, навіть буде і не шкода, якщо він там випачкається, тому що можна буде потім, якщо щось з ним трапиться, замовити другий такий. Ну і далі зразу ж в мене килимок у мою комнату. Давайте його якось відкриємо тут. Ага, все, я знайшла штуку.
От як запакують ці китайці, потім нічого не зробиш. Тут далі. О, ну просто подивіться, який гарний. Тут написано Flowers. Він такий от тут дуже приємний на дотик, а якщо його тут розвернути, то о, якась... Він тут якийсь резиновий. І пахне Китаєм. Ну, супер. Супер. Так, ну, такі тут квіточки. Ой, ну він дуже гарний такий на дотик. Вау. Далі, що у нас далі? Губозакаточна машинка. Добре, не губозакаточна машинка, а могла бути. Це мені поклали у подарунок, по-моєму. Оцю от губозакаточну машинку. Як її відкривати? Ну, нічого собі, це щоб прибирати якісь катишки там от, і ти отак от розчісуєш свій одяг, отак от, і потім отак от воно відчиняється зараз. А, воно отак от крутиться, отак от. Ой. І тут така от штука є. Так, і отак от якось її. Оп, відкриваєш тут катишки, то так от. І знову. Тобто вона така не одноразова, це прикольно. Далі, що у нас тут? Це трімпіля. Добре, давайте розпакуємо, якої вони хоч якості. Як розпаковувати? Підождіть. А, угу. Я і знайшла той хвостик. Знову пакет у пакеті. Що це таке? У мене питання. Це нам теж більше не потрібне. Ну, нічого собі, це можна, знаєте, весь магазин тут робити. Отак от. Але вони якісь непрочні. Просто подивіться на цю якість.
Що це таке? То так от зараз його согнеш, воно вже трісне. Не знаю, це як по мені просто пластик. Я брала собі у кімнату, щоб, наприклад, там поскладувати свої речі у гардеробі, але воно там, я не знаю, витримає мої речі чи ні. Ну добре, подивимось. І останнє, що я замовила, це просто без розміру еластик. Скоро літо. Скільки їх тут? Ну нічого собі у мене. Опа! А ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20. 20 штук цих шкарпеток. Ну, от по типу вони такі от, але, ну, пошив, нитки торчать. Китай, одним словом. Ну, не знаю, як по якості вони будуть. Витримають вони чи не витримають, от. Ну, подивимось. Ну, от, котики мої, на цьому все. Всім гарного дня. До побачення. Скоро буде ще друга посилка з Temu, але вона буде більше цікавіша. Підписуйтесь, ставте лайк. До побачення.